Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Так, доброго дня.
Хочу почати з вами розмову з питань томагавків. Останнім часом Путін виходить з заявами про томагавки і постійно м'яко погрожує Сполученим Штатам, що їх відносини можуть розсипатися, тому що Україна може отримати томагавки. Питання томагавків звучить, ну так, амбіційно і дуже прекрасно, і ми б дуже були раді отримати їх, але якось звучить воно від самого початку не дуже то реалістично. То питання пускових установок, то політичні моменти, та й взагалі навіщо ці томагавки, якщо можна Тауруси дати. Ну, але воно звучить. І от е, те, що от мене зачепило, це те, що Путін постійно виходить останнім часом і каже про це, і наштовхує на думку. Можливо, він дійсно в цьому реально вбачає загрозу, і дійсно Україна може отримати ці томагавки.
Ну, давайте так. Я вважаю, що це дуже добра розмова. Це означає, що все ж таки ракетна програма України рухається. Чому? Тому що світ побудований достатньо цинічно. Як тільки у нас з'явиться в достатній кількості серійного виробництва власних ракет, нам одразу ж будуть її намагатися аналоги давати для того, щоб свої не виробляти. Тобто це прямий причинно-наслідковий зв'язок, а, а не інший. Ну, щодо томагавків, скоріш за все, йдеться про тайфуни. Тайфуни – це, ну, томагавки наземного базування. А ось, чи є в достатній кількості вони у американців, чи будуть вони надаватися, це, це таке питання, <laughs> яке пов'язане виключно з суб'єктністю України. Я тут не сильно погоджуюсь, що щодо таурусів томагавки, все ж таки там дальність різна, а там півтори тисячі кілометрів, а у таурусів, які, до речі, ми так і не побачили. Пам'ятаєте, як там а, сильно бив себе а, кулаком в груди Мерц, розповідав, що от як тільки так одразу ж там, да, і все, Бобік здох. І ми не бачимо ні таурусів, ні Мерца, які про це а, нагадують. А тому все виключно від нас залежить. Виключно від нас залежить, тому що поява такої зброї або якоїсь іншої, вона а, залежить виключно від українців і виробництва нашої зброї. А, тому що, я сказав, світ так побудований, не по-іншому. Поки що, якщо говорити, чи є на озброєнні а, якихось союзників Сполучених Штатів Америки такі системи, ну, я подивився, а, вони є тільки у Філіппін. Вони на Філіппіни були поставлені пів минулого року, так, викликало бурхливу реакцію Китаю, і звідси вони не, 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 не прибрані. Але ж ми повинні розуміти тонкощі ще західної зброї.
Дати то теоретично можуть, але стріляти як? Да? Можуть же сказати, туди стріляй, сюди не стріляй, і ми це вже все проходили. А, тому що у інших союзників США я на озброєнні не побачив такі системи озброєнь. Наприклад, в Польщі немає, а, в Японії немає на томагавків, ну тільки та, зараз там якісь розмови ведуться. А в Південній Кореї немає, і на Тайвані немає. Вони всі свої ракети виробляють самі. А, тому а, розмови добре, добре, що росіяни нервують, але і без цього, як ви бачите, вже а, ну не томагавки, але дрони долітають куди потрібно. Так, не так красиво, як, знаєте, в голлівудських фільмах. Злітає, летить, красива ракета кудись потрапляє. Ну, а може, достатньо того, що у нас є, те, що ми самі виробляємо, і що дозволяє, наприклад, знищувати цілі вже в Орську, це взагалі Омська область, це вже фактично СБУшники демонструють можливість вести атаки вже в континентальному масштабі. Так що я сказав, тільки, тільки в такому випадку нам нададуть. Тут питання не в пускових установках. Ви ж повинні розуміти, коли американці хочуть і дуже потрібно, це різко так з'являється швидко, ви собі навіть не уявляєте.
Угу.
І з якихось запасників, так, швидко доставляється туди, куди потрібно. Тут виключно, а виключно впливатиме сила України і суб'єктність України. І виробництво наших ракет, тому що не думаю, що американцям дуже подобається, що українці роблять аналоги томагавків. А може, вони не такі, а, знову-таки, сучасні, як вони думають, але вони є. Ну, наприклад, якщо заявлені характеристики «Фламінго» будуть виконані, а, то це фактично аналог томагавка, тільки він дешевше буде. І тут головна кнопка, де у кого буде знаходитись. України або у партнерів України, яким ці ракети можуть поставлятися. Ну, першими претендентами, судячи з того, яку активність тут проявляє Данія, першими претендентами на отримання цих ракет є Данія.
Угу. Ну, не сказати, щоб і томагавки дуже сучасна ракета, ну, але ж використовуються.
Не буває, давайте так, не буває сучасної несучасної зброї, буває ефективна і неефективна. Ну, наприклад, гепарди.
Угу.
Гепарди – це що? А ну, це фактично розробка ще сімдесятих років. Ну, це аналог в радянській армії «Шилка» була. Ну, здавалось би, на, вона вже вважалася застарілою і, вже, і взагалі е, не працюючою, не потрібна на сучасному полі бою. Але з'явилися дрони. І виявилося, якщо там поставити радар, то це дуже ефективна зброя проти дронів. Або, наприклад, поршнева авіація. Так, ну, тобто літаки, які літають не на реактивних двигунах, а на поршневих. Ну, вони ж вважалися застарілими ще після е, Другої світової війни, коли з'явилася реактивна авіація.
І використовувалися в основному як тренувальні літаки. А зараз, а виявилося, що зараз поршневі літаки а, цілком придатні для того, щоб збивати, наприклад, шахеди. Тому тут питання не сучасне, не сучасне, ефективно чи неефективно.
Угу. Е, до речі, у своєму ранковому зверненні президент заявив, що одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Е, про що це заява для вас?
Не про що. <laughs> Зеленський, Зеленський демонструє всьому світу, ну, дивіться, Зеленський у нас відповідає за дипломатичну лінію, так? А він виходить, це як з заявою про те, що він готовий зустрітися з Путіним.
Угу.
Це ж типова, типова така дипломатична розводка, але дозволяє тиснути на Сполучені Штати Америки, показуючи їм, що їхні перемовини з Путіним ні до чого не призводять. Так? І постійне нагадування про це. Так і тут. Ну, це в перемовному процесі важлива теж дипломатична позиція, яка а, дозволяє тиснути на партнерів. Тому Зеленський фактично виконує таку дипломатичну роботу. Ну, він у нас за Конституцією президент відповідальний за зовнішню політику. Тому він говорити буде все, що завгодно, так, для того, щоб знову тиснути на Сполучені Штати Америки в першу чергу. А ви ж там обіцяли. І я взагалі вважаю, що такий запит на томагавки, які Україна надавала, це теж тиск на американців. Шановні, у нас вже там, що там, Нептуни все ж таки дальні є на тисячу кілометрів, є можливість на тисячу сімсот кілометрів долітати. Ви коли будете показувати, як працює ваша зброя, можна ще запізнитися. Так треба розшифровувати, в тому числі деякі заяви президента. Тому і не треба так напряму думати, що Україна буде в односторонньому порядку щось робити. Звичайно, ніхто нічого робити не збирається. Але дипломатична позиція, яка відповідає домовленостям, домовленостям з американцями по, по припиненню вогню на лінії розмежування, про які говорилося ще на зустрічі в Саудівській Аравії, це нагадування їм, що у нас була така домовленість, ви її, м'яко кажучи, не виконуєте. Так що а далі, а далі це вже така творчість, яка не має, не обов'язково вона має бути втілена в життя, але це дипломатичний тиск, в першу чергу, на американців.
Угу. Росія продовжує і посилила історію з ударами по енергооб'єктах, і все частіше говорять про блекаути. Так от, ця заява нашого президента, ну, ми розуміємо, час від часу от подібна риторика, вона повторюється. Але зараз вона повторюється тому, що є серйозна загроза блекаутів, чи це просто системна історія?
Ну так, перше ж, у нас за всю війну єдиний системний такий серйозний блекаут був, по-моєму, тільки в двадцять другому році, так? А далі до цього часу постійна о, система о, адаптувалася до того, що є. А, судячи з того, що були удари по, знову по ТЕЦ наших по другому колу, я думаю, що це не даремно, значить, щось там все ж таки було зроблено з нашого боку. А, але тут інше зараз помінялася та історія. Виявляється, в цю гру можна грати вдвох. Якщо ви по нас стріляєте, так, то, то і ми по вам стріляємо. Тільки Україна таким чином демонструє, що вони стріляють по цивільному населенню, а Україна б'є відповідь, тому що нам відповідь в тому числі по ТЕЦ, як це було по Білгороду. Тобто демонстрація сили, тобто, щоб нам до нас не, не знаєте, щоб нам не компостували мозок. А чого ви там а, а, мирне населення зачіпаєте? Тому що, тому що ідіотів на Заході вистачає, щоб теж задавати такі запитання. Тому Україна теж, це теж дипломатична позиція, демонстрація того, що на нас нападають, і, і нагадування на нас нападають. А, а, а то росіяни достатньо грамотно грають у ці наративи. Знаєте, що вони будуть бити у відповідь. Це можна часто і на Заході почути. А от нещодавно, коли там два тижні тому Блумберг написав, буде посилення обстрілів у відповідь на що? У відповідь на те, що Україна відповідає на напад. Тому це знов таки дипломатична позиція, яка підкреслює, що Україна є жертвою, а все, що буде робити Україна, це будуть симетричні удари. Тобто, наприклад, як це в Білгороді, теж будуть знищувати теплоелектростанції, нехай росіяни померзнуть, нехай подумають про своє бренне життя, так, і будуть задавати більше питань власної владі.
Угу. Давайте про відносини Китаю і Росії поговоримо. Сьогодні Мілітарний написав, що три розвідувальні супутники Китаю зафіксували над Львівською областю під час е, російських ударів. Китай каже, це наукова історія, звісно, ніякого співробітництва. Ну, ми ж не зовсім же ж тут з вами, е, ну, <laughs> повіримо в це, скажімо так. Звісно, співпрацюють, звісно, продовжують це робити. Вчора чи позавчора також зовнішня розвідка наша писала про це співробітництво і що Китай наводив е, ці удари по іноземним виробництвам. Е, давайте більш детально розкриємо цю тему, що відбувається в розвитку відносинах от станом на сьогодні російсько-китайських.
Ну, з одного боку, Китай е, підтримує Росію, А, але не незважаючи на їх прохання збільшити, збільшити, збільшити допомогу, вони це не роблять. Більш того, вони займаються фактично придушенням російської економіки. Наприклад, вони заборонили до себе імпорт російського вугілля, навіть навіть запровадили мита на них. Так? З Австралії, наприклад, вони купують без мит, а на російське вугілля вони з митами купують. Там, до речі, тому і стала вугільна промисловість. Це раз. Друге, наприклад, китайці не купують російську пшеницю і аграрну продукцію. От не можуть ветеринари Китаю ніяк видати сертифікати на аграрну продукцію Росії. Вони стогнуть, а чого вони купують у нас. Найсмішніше, що вони купують, наприклад, пшеницю в Україні. Тобто сказати, що вони там дуже їм сильно допомагають, це неправда. А вони вважають, що, судячи з логіки їхніх дій, що вони можуть викручувати руки росіянам Росії далі, тому що вони не можуть нікуди, нікуди поворухнутися і куди ти подінешся з підводного човна. Далі, я вважаю, що за атаками на Європу стоїть теж Китай. Він вимагає від росіян демонстрації таких атак на країни НАТО, для того, щоб показати, що США ненадійний союзник, в першу чергу для країн НАТО, і розхитувати позиції і авторитет Сполучених Штатів Америки таким чином, в першу чергу, в Азії. Бо ще за часів Байдена США намагалися побудувати якийсь аналог НАТО вже в Азії, так? І приблизно, я думаю, що такий формат вони підтримують. От, наприклад, Філіппіни, про які я говорив, вони сильно їх мілітаризують, тому що Філіппіни не Тайвань вважається один, одним з а, напрямків, такі є, начебто очевидних першого удару Китаю, а саме Філіппіни, бо там постійно є суперечки. Я нещодавно читав, яким тоном Китай розмовляє з Тайванем, так? Коли вимагає, щоб він там покинув якісь рифи і все інше. Я вам скажу, це то, це приблизно такий тон, як Росія розмовляє з Україною. Тобто там напруження є, і я вважаю, що вони тиснуть на росіян, але нічого особливого їм не дають. Чи може бути, ну, звичайно, що на якомусь рівні там комплектуючі дають для дронів. І, до речі, як і для України в тому числі. Чи можуть вони допомагати розвідкою супутниками? Ну, це ж спіймати неможливо буде, ну, довести неможливо. Тому я не виключаю, що вони можуть це зробити. Ось, прив'язуючи Росію до самих себе. Ну, Україна, ну, в будь-якому разі, коли Україна таке заявляє, вона нічого не втрачає, тому що це вже десь, ну, таки третя гучна заява з боку України, яка демонструє США, що Україна вже веде війну проти Китаю, що ми є союзниками Китаю. А пам'ятаєте, що десь місяці три, по-моєму, тому раптом знайшли китайців, які в в Росії, ну, в українському полоні, так?
Угу.
Потім раптом знайшли шпигунів, які дуже цікавилися нашими розробками, які працюють там, Нептун і все інше. А, і це демонстрація була американцям, що ми з вами на одному боці, і що війна з Китаєм вже почалася, тому що е, для Трампа і нинішньої адміністрації Китай – це як червона ганчірка, на яку вони дуже сильно реагують. І тому навіть якщо це неправда, то точніше так, неможливо довести ніяк. Ну, це таки дипломатична інформаційна атака на Китай.
Ну, якщо посилити оцю лінію для Трампа, того ж, можливо, піднімати цей контекст, що ось бачиш, Китай і Росія, вони настільки зблизилися, що вже, по суті, це не просто війна там якоїсь Росії проти якоїсь України. Ні, це вже конкретна війна Китаю проти тебе. І, можливо, така риторика якраз таки і буде стимулювати до томагавків, до більш чогось ще. Ну, це, звісно, те, чого б нам хотілося б побачити, напевно.
Ні, я, я впевнений, що нам почнуть давати там томагавки іншу зброю, коли Україна покаже, що сама може виробляти зброю. Ви ж повинні розуміти ще контекст, повинні розуміти контекст, що поява в Україні аналогів ракет, які схожі на томагавки або ціла лінійка, яку зараз все ж таки випробовують, в тому числі по Росії, це зміна геополітичної взагалі реальності в Європі. Чому? Тому що європейці будуть дивитися на Україну як на спосіб е, бути більш незалежними від Сполучених Штатів Америки. Чому? Ну, США ж не дають томагавки майже нікому в Європі. Не дають, так? А раптом Україна говорить, а у нас є, наприклад, такі технології. Давайте почнемо робити ракетний щит, ну, на східному фланзі НАТО, так? Далі Україна може заявити, що європейці, от у нас є виробництво зброї, воно точно дешевше, як у вас, як американське, ну рази, рази в два. Ну тільки зі старту, тому що чим більше серія буде, тим дешевше буде зброя. І головне, Україна ж може забезпечити кнопку. А томагавки, що таке? Томагавку вам дали, але, але, але починають потім говорити, куди стріляти, куди не стріляти. Це ж залежність в тому числі. Тому найкращий, найшвидший шлях отримати більш сучасну зброю від США – це, це виключно виробляти аналоги. А інших шляхів, ну це таке, знаєте, буде, не буде. Стовідсотковий варіант, стовідсотковий варіант – це коли ми будемо демонструвати силу, а вже ракетами, не тільки дронами. А, і тоді, тоді раптом воно знайдеться, а не те, що там ви там з Китаєм, проти Китаю. Ну це таке, поки що лірика. Для американців це, звичайно, важливо, але лірика. Але коли Коли Україна продемонструє силу і суб'єктність саме виробництва власних ракет, то тут же почнеться серйозна розмова.
Угу. Давайте згадаємо Близький Схід, Хамас, Ізраїль, сектор Газа, те, що там відбувається, концентрація американського інтересу тут там і Нобелівська премія миру, яка вже от-от-от-от. І у Трампа є, ну, дві можливості закінчити ще дві війни. Це Ізраїль, сектор Газа, Росія, Україна. Ну і поки, напевно, історія з Хамасом йому видається більш реальною.
Ну, там вони близькі до цього, і у них є важелі тиску на Ізраїль в тому числі. Так, ну все ж таки Ізраїль багатьох залежить позиціях, в тому числі а, від Сполучених Штатів. Не по всіх позиціях, але є там взаєм, взаємозалежність, я б так сказав. А там є інтерес, там нафта є, а там є авраамічні угоди, які просував Трамп ще під час першої своєї каденції, і багато чого інше. Тому теоретично можливо, але я думаю, що сам Хамас на це не піде. Чому? Тому що, ну, американці, знаєте, от чому, в чому велика перевага і недолік в даному випадку американців, що вони достатньо спрощують ці конфлікти. Один думають, ну що, ну, чого ви тут всі воюєте? Все ж просто. Давайте нагодуємо людей, дамо їм робочі місця, там побудуємо готелі, наприклад, в Газі, зробимо нормальне життя, і вони припинять воювати. Тільки Ізраїль же це проходив. Вони ж укладали ці ослівські угоди а з тоді ще з Ясером Арафатом в дев'яносто третьому році, які не були виконані, коли вони покинули фактично там а, західний берег ріки Йордан, Газу вони в дві тисячі п'ятому році покинули. Ну і чим це закінчилося? Вони, вони ж не будували там гарне життя, хоча грошей там було більш ніж достатньо, щоб побудувати нормальне життя. Вони будували тунелі, вони готувалися до знищення Ізраїлю. Це закінчилося а, атакою на Ізраїль. І тому і багато хто на Близькому Сході не зацікавлений, щоб цей конфлікт а, вирішився якось, тому що є важіль тиску, в тому числі на США, коли а, є люди, які готові воювати проти Ізраїля, тиснути на його союзника, створювати проблеми. А коли створюються проблеми, завжди знаходяться а, добрі самаритяни, які починають говорити, а ми готові вирішити ці проблеми за певне, за певні послуги, які ми готові надати. Тому, тому і така історія. І тому я вважаю, що поки Ізраїль не доб'є е, Хамас або щось інше зробить, не виключено все ж таки взяття під контроль Гази і західного берегу ріки Йордан. Я думаю, що це питання не буде вирішено.
Угу. Пане Тарасе, дякую за вашу цю роботу, за аналітику. Це було корисно для наших глядачів. Ну і вам бажаю тихого, спокійного вечора.
Вам також, глядачам також.
Дякую. Дякую, дякую.